Всім привіт! Я радий вас бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео я вам розповім трішечки про свої останні змагання чемпіонат Європи, також розповім про свою підготовку до наступних своїх змагань і також розповім, які в мене будуть плани на подальші змагання, на подальші мої тренування. Тому давайте розпочнемо. Поїхали! Перше, з чого розпочну, вам розповім про свої останні змагання. Це був чемпіонат Європи у Словакії. Як відбувалася моя підготовка? Ну, перше, це те, що на ці змагання я готувався приблизно чотири з половиною місяці. Доволі таки тяжких тренувань було чотири з половиною місяці. Але ж я витримав і вже був підготовлений на ці змагання. Категорія, в якій я виступав, це було сто десять кілограмів, доволі таки сильна категорія. Я вже був морально готовий на те, що в цій категорії потрібно прям боротися дуже сильно і показувати дуже класний результат, тому що сто десята категорія дуже сильна і хлопці, які туди приїжджають на ці змагання, показують просто шалені результати. Розповім про кожну номінацію окремо, яку я виконував. Жим лежачи, перше. Дома я тренувався, тому результат у мене був сто дев'яносто. Так як я натренований був на сто дев'яносто, так я і приїхав на змаганнях, на, приїхав на змагання і показав той самий результат сто дев'яносто. Супер. Далі присідання. На тренуваннях я показував результат двісті шістдесят п'ять, двісті сімдесят, тому був на таку цифру підготовлений, щоб показати на змаганнях. Також, приїхавши на змагання, я показав результат двісті сімдесят, і вже третя спроба в мене була двісті сімдесят п'ять кілограмів, які я дуже класно присів і, так сказати, поставив для себе особистий рекорд. Ну і вже третя номінація – це станова тяга. Також встановив я для себе новий особистий рекорд, це триста п'ять кілограмів. Е, готувався я тільки на триста кілограмів, але ж десь у мене сили появилися на змаганнях, і я встановив для себе новий рекорд в триста п'ять кілограмів. На жаль, я на цих змаганнях трішечки пролетів, взявши тільки четверте місце, призового місця я не взяв, нічого, я не засмучуюсь, все чітко, для себе результати показав, подивився, на що я спроможний, подивився, які хлопці в сто десятій категорії, хто що підіймає, і приблизно вже розумію, на які мені цифри потрібно готуватися надалі.
Е, перейду до другого питання. Це моя підготовка на наступні змагання. Е, наступні змагання це в мене будуть любительські змагання у моєму спортивному залі. Е, це змагання такі будуть чисто попробувати для себе, хто на що спроможний, подивитися, хто там робить станову тягу, хто там робить жим лежачи, які цифри показує і так далі. І вже від того відштовхуватися і дивитися, куди можна поїхати і показати якийсь результат, і взяти призове хоча б якесь місце. Але ж я завжди налаштований на перше місце. Не думайте, що я тільки на призове, я тільки налаштований на перше місце. На ці змагання вже зареєструвалося понад сімдесят учасників і доволі таки сильних хлопців. У моїй ваговій категорії вже приблизно вісім, вісім пацанів є, які доволі таки показують дуже класні результати. І, і присідають по триста, і жмуть під двісті кілограмів, також тянуть за триста, триста сорок навіть я бачив десь в інстаграмі в одного хлопця, я бачив, що затягує станову тягу триста сорок. Тому зараз є така велика мотивація готуватися до цих змагань і показати пацанам також, що я чогось можу, і налаштовуватися на нові рекорди і на нові результати. Тому буду робити підготовку на ці змагання, буду вам це все розповідати, тому що бачу, ви в коментарях пишете, щоб я більш інформативніше розповідав про свої тренування, про якусь підготовку, також розповідав про своє харчування, що я їм, які я спортивні добавки вживаю і так далі. Це все я буду вам розповідати, тому що і мені самому цікаво для вас показати, як воно все відбувається. І думаю, вам також буде це все цікаво подивитися і послухати, що ж я там розповідаю і як відбуваються мої тренування. Е, наразі маю вагу сто п'ять кілограмів. Е, буду розпочинати вже підготовку, тому що залишилося зовсім мало часу і потрібно набирати свою особисту вагу, тому що зараз я трішечки схуд і наразі маю сто шість кілограмів. Е, буду е, считати свої кілокалорії, так сказати, Б Ж У, е, щоб е, наростити свою масу до сто десятої категорії і вже на змаганнях виступати в ній. Тому зараз буду над цим працювати.
Е, також вам розповім про свою станову тягу, яка сьогодні відбулася у мене. Е, на жаль, мені не вдалося зробити повного відеоролика, тому що не було можливості це зробити. Але ж саму станову тягу я зробив відео і десь прикріплю в цьому відеоролику, і ви подивитесь мій рекорд в становій тязі триста п'ятнадцять кілограмів. Це мій новий особистий рекорд. Е, да, це рекорд я встановив е, у стилі сумо, не в класиці. В класиці в мене максимальний був рекорд, вже повторювався на цих змаганнях триста п'ять, це класика. Але ж на сьогоднішній день я перейшов на сумо, також вивчаю цю техніку, тому що я ніколи в сумо не тягнув і взагалі не знаю, як потрібно там де що ставити, де як ноги потрібно поставити, як потрібно руки правильно поставити, де потрібно підсісти, де потрібно як спину тримати. Тому я над цим е, працюю. Десь дивлюся якісь відеоролики, як е, топові спортсмени роблять станову тягу в стилі сумо. Е, також е, ходжу по спортивних залах, е, там, де займаються іменно пауерліфтингом, е, розпитуюсь у спортсменів, які підіймають понад чотириста кілограмів в стилі сумо, і е, вони зі мною діляться своїм опитом, і я беру щось з їхніх тренувань і включаю в своє тренування, і працюю над цим. Тому ось так, надалі, звичайно, я буду готуватися не тільки на триста п'ятнадцять кілограмів, а можливо вже і встановлю для себе ще особисто новий рекорд, це триста двадцять — триста двадцять п'ять кілограмів. Але ж це все з часом буду дивитися, як воно в мене буде йти. Тому ось так. Наразі записав таке, е, маленьке коротке відео про свої тренування, про свої останні змагання, розповів вам, що, як. Е, я дуже радий, що ви коментуєте мої відео. Мене це саме більше мотивує, а саме більше мо-, мене мотивує це те, що ви підписуєтесь на мій канал. Це означає те, що вам цікаво дивитися мій контент, е, цікаво дивитися мої тренування, що я вам розповідаю. Е, стараюся більш інформативно розказувати свої тренування, тому що Е, як ви можете подивитися мої перші відеоролики, е, вони практично не інформативні. Я можу там десь в початку відео розказати декілька слів, а все остальне тренування там просто відео з музикою і більш ніякої інформації. Наразі я е, стараюся вам щось донести, якусь інформацію, щось розповісти, е, пояснювати, що як відбувається, своє тренування, як воно відбувається, деякі повтори я роблю, яка в мене вага, що зараз із харчуванням. З харчуванням я зараз буду, е, харчування я буду зараз коригувати, тому що харчування у мене зараз не збалансоване, харчуюся, е, так сказати, чим попало. Нема в мене е, определеного харчування зараз, тому зараз буду е, складати е, план харчування. Надіюсь, вам буде цікаво це подивитися. Пишіть обов'язково в коментарях, що б ви хотіли конкретно бачити із мого харчування. Можливо, скільки кілокалорій я в день буду споживати, можливо, яке спортивне харчування я собі е, купляю, це тобі ж там креатин, протеїн, ще якісь, можливо, добавки, якісь претреніки і так далі. Дуже багато чого можна перечисляти, тому пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити від мене. Наразі ось такі плани я маю: підготовка до змагань, тренуватися, робити для вас відосики. Надіюсь, вам цікаві мої відеоролики. Я стараюся якомога більше робити відео, більш, так сказати, знову ж таки повторюсь, інформативніше для вас розповідати. Не забувайте також підписуватися на мої соціальні мережі, це TikTok, можливо, Telegram і також Instagram. Всі силочки я залишаю під цим відеороликом, тому переходьте, підписуйтесь, там є інформація, я дуже активно веду свій TikTok, тому переходьте, підписуйтесь та слідкуйте за мною. Наразі вийшло таке коротке відео, розповім вам про сьогоднішній рекорд. Е, відеоролик я вже прикріплю десь всередині, всередині цього відео, ви подивитеся, оціните і напишете, е, напишете свої коментарі з приводу моєї станової тяги і подальших моїх планів. Тому ось так от. Наразі я з вами прощаюся і вже побачимося в наступному відеоролику. Всім пока!